Om Asatoma Satgamaya Tamasoma Jyoti
Друзі, сьогодні у нас цікавий пуерчик, цікавий тим, що він самий бюджетний з тих, що я закупав останнім часом. Він коштує 400 гривень за 100-грамовий млинець, тобто 4 гривні за грам. І я вам скажу, я його проливав позавчора, він хороший. От проливали його теж вранці, зараз ще раз вранці і спробуємо прям зануритись в це відчуття, що він навіює, яку атмосферу, що відбувається всередині, які образи виникають, про що цей смак, про що цей аромат. Починаємо з аромату сухої сировини, навіть трошки більше 7 грамів я кинув так добрячу порцію. В сухій сировині аромату майже немає, от ледь-ледь відтінок. Що ти скажеш, щось відчуваєш?
Слабкий аромат.
Amrityam Gamaya
Дуже приємний аромат. Трошечки взволожився чай, тому що я наливав окроп зверху на чайник, і тут через цей водяний замок трошечки попала туди волога. Ну і сам по собі чайник всередині вологий. Отак можна ще потрусити, і він дасть вже аромат. Прям такий приємний, солодкуватий, поки що нічого не можу сказати, просто аромат з'явився.
Asatoma Satgamaya Tamaso.
Друзі, такий легенький перший приливчик. Аромату настою майже немає. Зараз спробуємо відчути ці тоненькі нотки, які вже в хорошому чаю, навіть при такому відтінку, починають розкриватися. Солоденький. Друзі, в мене вже є відео дуже корисне. 10 необхідних умов для того, щоб чай відчувався, ну, прям супер класно. Ось тут цей ролик.
Чому я згадав? Тому що не варто поєднувати аромати, будь-які сторонні аромати, готовка їжі, благовоння. Якщо арома свічки дають свій аромат, це все може порушити відчуття збагаченого аромату і смаку від чаю. Тобто це все буде вмішуватись, врізатися і шкодити чистому сприйняттю аромату і смаку чаю. Друзі, вже давно хочу відзняти ролик про свої глиняні вироби, і мені дуже подобаються піали саме з глини, саме керамічні, які такі товстенькі, не супер тонкі, а які мають свою товщину стінки. Це дає змогу його легко тримати, цей посуд в руці, навіть коли гарячий напій. От, наприклад, є така нефритова піала, вона тут для чайного бога стоїть, і камінь він дуже сильно передає температуру, її майже неможливо тримати в руках, коли от пуер проливається, коли прям гарячий, гарячий чай. В мене немає гончарного кругу, немає гончарної майстерні, в мене мінімальний набір інструментів, який можна придбати весь цей набір в рамках навіть 2-3 тисяч гривень і собі спокійно вдома це виготовляти, робити. І просто якщо в тебе є знайомий, якщо є контакт доступу до пічки, муфільної пічки, яка запікає цю глину, то це таке ремесло, що доступно реально кожному. У мене ще є ідейка відзняти ролик, стартовий базовий набір інструменту для того, щоб ліпити з глини. Це раз. Ну і друге, показати свої глиняні вироби. І взагалі в мене така ідея розкривається на рахунок цього чайного посуду. Я проводжу майстер-класи, і я хочу давати теж такі корисні ролики на YouTube суто по роботі з керамікою, по роботі руками, пальцями з глиною. Реально дуже приємно, дуже медитативно так. Як чай. Чай – медитація, і глина – медитація. Але
Приємний, легкий смак, тобто нема нічого такого нав'язливого, от просто
відчувається якість, відчувається, що хороший.
нема гіркоти.
Нема гіркоти, легенький. Вже відчувається, що ми п'ємо щось хороше.
Ну та його більше треба давати, його 5 грам недостатньо, от 7, він такий.
Угу. Зараз наступний проливчик відчуєш.
Він ніби записує тепер, якщо деякі чаї відправляють назад, от він записує от зараз, от тут і зараз. Тобто, коли наступний раз його пити, я просто буду згадувати цей момент, <laughs> як ми його пили тепер.
Угу. Да, цікаве таке Відслідковування стану, що він не відкидає кудись далеко. Тобто, якщо там ті золоті ворота в якийсь сіновал, село, десь якісь спогади минулого, туди відправляє Мінотавр, якийсь дощ, захід сонця, якась подорож десь на пустирі, кудись ми йдемо з палатками, щось таке, то цей чай, він просто збирає увагу тут і тепер. І дійсно, наступний раз, коли я буду його пити, скоріше всього, я буду згадувати просто попереднє чаювання. Ну, подивимось, що далі. По першому проливу судити чай – це, ну, невірно. Доп'ємо до кінця, розкажемо плюси, поставлю свою суб'єктивну оцінку цьому чаю. Ну і кохана теж допоможе, оцінить по-своєму.
Ма Садгамая Тамасо ма
Вже воно, це вже такий відтінок, який я люблю, такий оксамитовий, навіть ближче до коричневого, до бордового. О, як він пахне. О, тут вже прям багатство чаю розкривається. Є глибина така. Він точно вартує своїх грошей. Прям середньобюджетний чай, а смак багатий, хороший.
Щось тепленьке появляється в ньому, тобто якісь нотки чогось такого теплого.
Угу.
В цю пасмурну погоду.
Дуже крутий чай на пасмурну погоду. От. Хотілося дати йому 8 балів, але, скоріше всього, все-таки 7,5. Простий, достатньо простий пуер, якісний, смачний, але нема такого ж чогось, що прямо запам'ятовувало його, якоїсь особливої нотки, яка б давала оцю спогад про цей чай. Вишуканості не вистачає, простота є, глибина є, якість є. От, 4 гривні за грам, він того вартий. Хороший чайок.